Селище Опішне Зіньківського району Полтавської області – це справжня гончарська столиця України. Унікальну кераміку, яку створюють тутешні гончарі, впродовж багатьох сторіч цінують в усьому світі. Опішнянські керамічні миски, кухлі, горщики, глечики, макітри та барильця – це найпопулярніший гончарний промисел у селищі. Саме тутешні майстри вигадали глиняних баранців та свистунців. В кінці ХХ століття Опішне стає відомим як культурний та науковий центр України. У 1986 році був заснований музей гончарства, який за 3 роки набув статусу Державного музею-заповідника українського гончарства. А у перший рік другого тисячоріччя – статусу національного.
Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному на сьогодні складається з багатьох відокремлених підрозділів. Це не одне приміщення, як зазвичай, можливо, звикли думати і бачити про музей. У нас такі музейні куточки є по всьому селищу. В нас є три садиби відомих гончарів, майстрів, де збережена в недоторканому вигляді їхні приміщення, де вони жили, працювали, їхні знаряддя праці, їхній побут. Все збережено для того, щоб можливо було показати нашим відвідувачам, як у звичайному буденному житті жили і працювали наші гончарі.
Для збереження пам'яті про видатних земляків-гончарів відкриті меморіальні музеї садиби славетної майстрині гончарівни Олександри Селюченко, славнозвісної гончарської родини Пошивайлів та філософа й колекціонера опішнянської кераміки Леоніда Сморжа. Гончарська столиця України – це багатопрофільний справжній культурний осередок. З метою вивчення гончарства працівники музею-заповідника активно ведуть дослідницьку роботу в колишніх і сучасних гончарних осередках України та проводять археологічні розкопки.
На правому березі Ворскли та по краях балок, що належать до басейну середньої Говтви, були відкриті невідомі раніше поселення епохи бронзи, скіфського часу, пам'ятки черняхівської культури. З 2000 року музей-заповідник плідно співпрацює з Інститутом керамології, що почав функціонувати в Опішні як відділення Інституту народознавства Національної академії наук України. Успішним є співробітництво щодо широкомасштабного дослідження українського гончарства як важливого компоненту народної культури.
Наш музей насамперед надзвичайно багатий великою колекцією кераміки з усіх куточків України. На сьогоднішній день у нас сформувалася, що дуже так радісно і приємно, мабуть, ні в якому музеї України немає такої кераміки, сучасної кераміки. Протягом 5 років ми проводимо конкурси «Керампік» в Опішному, і роботи переможців залишаються у нас. Таким чином, ми надзвичайно збагатили свої фондові колекції.
Музей володіє найбільшою в Україні колекцією кераміки, що налічує 50 тисяч одиниць зберігання. В експозиції «Просто неба» представлені ексклюзивні авторські роботи опішнянських гончарів, а також майстрів з інших регіонів України, що беруть участь у щорічних фестивалях монументальної керамічної скульптури. У виставковій залі представлені особливо цінні експонати, а також велика колекція книг про гончарство. Музей-заповідник відвідують співвітчизники, щоб глибше пізнати свою минувшину. Він став місцем паломництва туристів, мандрівників, художників, народних майстрів, митців різних галузей культури та мистецтва з багатьох країн світу.
Музей мистецької родини Кричевських. Надзвичайно цікавий музей, надзвичайно ми раді, що він відкрився саме у нас в Опішному, тому що ми маємо таке дуже унікальне історичне приміщення, яке було збудоване в 916 році відомим українським архітектором, за проектом відомого архітектора Василя Кричевського. Нам вдалося віднайти нащадків цього відомого українця, і ми досить плідно і тісно з ними співпрацюємо завдяки тому, що вони поділилися тим, що є в їхній родині, вони передали в наш музей надзвичайно цінні речі, основа яких лягла в ту експозицію, яка на сьогодні ви зможете бачити в цьому музеї. Ця людина є великою постаттю, великим українцем, якого варто пам'ятати, якого варто вивчати, розказувати про нього наступним поколінням молодих людей, які надалі будуть утверджувати і надалі продовжуватимуть його справу.
Серед визначних пам'яток музею – гончарні осередки всіх історико-етнографічних регіонів України, унікальна збірка дитячої глиняної іграшки, колекція зарубіжного гончарства. Збереглася тут і єдина в Україні виробнича гончарська споруда з горном початку ХХ століття автора Василя Кричевського.
Звичайно, хочеться, щоб музей був живим, щоб музей відвідували. Намагаємося впроваджувати якісь нові форми роботи, намагаємося проводити різні фестивалі, заходи, намагаємося проводити різноманітні виставки, проекти, які були б цікаві людям.
Музей-заповідник став місцем проведення єдиного в Україні свята відродження гончарських традицій – Дня гончаря. З 1999 року кожного першого тижня липня під час святкування Національного дня гончарства у селищі проходить науково-мистецька акція загальнонаціонального масштабу «Тиждень гончарного здвиження «Здвиг». Такий захід спрямований на пізнання традицій і досягнень вітчизняної гончарної культури, розвиток сучасного керамічного мистецтва та його популяризацію в Україні. Головна мета – створити національний культ гончарства. Учасники та гості фестивалю ярмарку можуть взяти участь у наукових дискусіях, переглядах керамологічних фільмів, майстер-класах гончарів і малювальниць, виставках-продажах літератури з проблематики українського та світового гончарства, творчих конкурсах гончарів, виступах фольклорних колективів та естрадних етноколективів України,
Лише мою душу через тебе плакать мушу.
конкурсі розпису на тілі бодіпейнтингу, екскурсіях до музейних закладів селища. Щороку на стіні гончарної слави України в музеї мистецької родини Кричевських відбувається відкриття меморіальних дошок з іменами тих людей, які своїм талантом примножили славу українського гончарства. Вони допомагали майстрам технологічно і науково, досліджували національну кераміку. Саме ці майстри протягом десятиліть створювали самобутню опішнянську школу гончарства, художньої кераміки та гончарну культуру України в цілому.
Ми продовжуємо збирати не тільки стару кераміку, яка розказує нам про історію, а й ту кераміку, яка буде комусь, нашим дітям, нашим онукам розказувати про те, чим ми жили, чим жило наше сьогодення зараз, над чим ми думали, чим ми хвилювалися, над чим ми працювали, які в нас були думки, мрії. Працюємо на майбутнє.
It is complicated to explain what it will be at the end. At the end, it must be seen, in fact.
Пані Ірен запросили до нас на виставку, щоб вона зробила свої роботи. Отже, в неї буде одна скульптура, і там буде жінка і озеро. Також вона зробила панно і глечик. Зараз їй важко пояснити, ну, свої роботи, тому що вона говорить, що їх потрібно побачити.
I would like to see my work somewhere in the garden of the museum.
Пані Ірен хоче просто подякувати і просто хочеться побачити свою роботу, щоб вона десь тут знаходилась на території музею.
Есть мировые тенденции. И я вижу в Украине, как я вижу в Штатах, как я вижу в Мексико, я живу недалеко от Мексико. Это тенденция, что искусство должно иметь не только красивая техника, цветы хорошие, композиция хорошая, но и смыслы. А что я видела в Украине, что у нас нет, честно сказать, вот, наверное, из того, что у вас традиция такая старая, да, гончарство, что техническое качество у вас лучше, чем у нас. И вот это чувствуется в работах. Я особенно в декоративность я вижу народные традиции.
На території музею-заповідника діє елітня академія гончарства для харизматиків, романтиків, диваків і діячів. Хлопчики і дівчатка шкільного віку готують виставки своїх перших гончарських проб, відвідують керамологічні мистецтвознавчі студії, беруть участь у мистецьких акціях. Щороку Здвиг радо приймає в Опішні і національний ковальський фестиваль «Вакула Фест 21». Неповторним є міжнародний мистецький ярмарок «Гончарний всесвіт в Україні». Це мистецько-виставкова й торговельна акція в галузі сучасної художньої кераміки. Апогеєм здвиження є національний фестиваль гончарства. Це мистецька акція відродження гончарних традицій, пошанування гончарської професії й творчого доробку українських митців глини. Це своєрідна форма єднання митців, вчених і виробничників, зайнятих у сфері творення гончарної культури України. Проводиться ярмарок виробів, гончарної сировини і матеріалів, інструментів, а також групові й персональні виставки художньої кераміки, різноманітні конкурси гончарів, художників-керамістів, мистецькі акції, спілкування митців, керамологів, технологів-кераміків, виробничників та наукові дискусії. Чимало дорослих і зовсім юних гостей фестивалю спробували глину на дотик вперше у своєму житті. Можна вважати, що таким чином вони одержали благословення майстра-гончаря на щасливе творче життя.
Ряд чудових виставок відкрито у відреставрованому приміщенні Опішнянського будинку культури, Центрі розвитку духовної культури. Про це подбав Національний музей-заповідник українського гончарства. У центрі проводяться тематичні виставки, експозиції яких постійно змінюються. У мистецькій галереї Центру розвитку духовної культури презентовано виставку творів художньої кераміки з міста Полонне Хмельницької області Лесі Падун «Метаморфози», що виготовлені під час перебування в кераморезиденції Опішного.
Персональна виставка молодої художниці-керамістки, яка працює в своєму напрямку, надзвичайно цікава, енергійна, талановита людина, емоційна. Вона створювала свої роботи у нас в музеї-заповіднику десь протягом, можливо, десь місяця, півтора місяця вона працювала у нас, працювала з нашим матеріалом, в результаті чого народились ці роботи, які експонуються тут, вони народжені тут, в Опішні, в майстерні, в музеї-заповіднику. Це теж як одна із форм залучити молодих майстрів, різновікових майстрів до співпраці з музеєм. Ми надаємо можливість їм попрацювати, створити свої роботи. Звичайно, тим самим ми і підтримуємо їхні задуми, ми створюємо їхні виставки, ми їх популяризуємо.
Це були ті ескізи, які створені, які якби реалізувалися у дані роботи. Вони довго виношувались, кілька років. Того року і поза того року я виконала ці роботи в матеріалі і реалізувала їх по можливості, як хотіла. І дуже дякую музею за таку можливість. Ну, кераморезиденція – це, в принципі, можливість будь-якому художнику, керамісту. Ну, і навіть художнику, який не працює, наприклад, з керамікою, але професійно, але хотів би реалізувати якісь свої творчі роботи, творчі задуми. Музей національний дає таку можливість виконати в матеріалі. Музей надає можливість проживання, надає матеріали, з яких можна виконати печі, глину, шамот, будь-що, що там потрібно для кераміста. Від місяця десь до 3 місяців можна працювати. І хотілося б, щоб Україну більше бачили, більше знали за кордоном, бо це дуже важливо для нашої держави. Бо українці, вони дуже талановита нація, дуже талановита і дуже самобутня. І сподіваюся, що асоціація з Євросоюзом відкриє горизонти для нашої країни, насправді, для нашого народу.
Наша робота є в тому, що нас чують, бачать, ми цікаві. І молоді люди звертаються до нас, звертаються з пропозиціями. Звичайно, якщо це нам цікаво, ми завжди з задоволенням підтримуємо. Можливо, і ця ідея з кераморезиденцією виникла завдяки тому, що молоді художники, які на даний момент не мають можливості, не мають майстерень, де працювати, але в них є бажання, в них є вміння. Вони до нас звертаються, ми з задоволенням їм знайшли таку форму роботи, щоб і їм дати можливість попрацювати, і самим збагатитися їхніми роботами. І таким чином важко сказати, хто кого знаходить, чи ми їх, чи вони нас, мабуть, ми знаходимо одне одного.
У 2010 році Національний музей-заповідник українського гончарства Опішного започаткував проведення щорічних національних фотоконкурсів «Гончарні візії країни». Це поклало початок формуванню унікальної керамологічної фотоколекції. У 2014 році цей конкурс став міжнародним. Його головною метою є показ краси гончарства через художню фотографію у номінаціях «Ретровізії», «Керамореклама», «Дивосвіт кераміки», «Постаті». Унікальні витвори майстрів кераміки Опішного зробили містечко столицею українського гончарства. Воно стало світовим мистецьким брендом. Чимало творів таких майстрів, як лауреати Національної премії України імені Тараса Шевченка, Івана Білика, Михайла Китриша, Василя Омеляненка, Петра Печерного, увійшли до літопису світової художньої культури, стали етнічним символом та найбільшим досягненням опішнян за всю історію існування селища. Щодня до селища прибувають сотні гостей з різних куточків України та інших країн світу. Вони знайомляться з розвитком світового мистецького явища опішнянської кераміки. Опішнянський розпис – це здебільшого рослинний орнамент – квіти, грона, колоски, гілки у вигляді букетів та віночків. Теплі відтінки червоного та коричневого кольору оживляють краплинки зеленого та синього. Світло-жовтий колір візерунка, виконаний природним кольором глини на червоно-коричневому, білому або зеленому фоні, посилений контрастами блакитного, темно-коричневого, яскраво-зеленого, синього або чорного і политий прозорою поливою. Ось та своєрідність, яка відрізняє вироби Опішного з-поміж багатьох відомих гончарних осередків України.
Ті роботи, які виготовляються зараз, от виготовилася робота, це вже є історія, вона вже не повториться, і це вже йде накопичення того музейного фонду, який буде там 2000-ми роками. Через 50 років це вже буде робота, і навіть уже зараз, через 10 років, це роботи, які не повторяться.
Музей підтримує творчі та наукові зв'язки з найбільшими керамічними музеями Сполучених Штатів Америки, Франції, Великобританії, Іспанії, Португалії, Нідерландів, Німеччини, Бельгії, Італії, Швейцарії та інших країн, Міжнародною академією кераміки в Женеві, Європейським центром світової кераміки в Гертогенбоші. Музей-заповідник виступив ініціатором створення Міжнародної асоціації музеїв кераміки. Чарівна, неповторна мелодія душі українського народу навіки оселилася у виробах гончарів, витворах керамістів, що стали нашими оберегами. Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному свято зберігає та примножує унікальні народні традиції самобутнього вітчизняного гончарства, передає зашифрований у кераміці код української нації наступним поколінням. Це була програма «Україна. Диво дивовижне». Пам'ятаймо, хто ми є.